Доброго ранку, мої любі малята! Гарного вам настрою! Подивіться, який чудовий золотистий колосочок я сьогодні знайшла. А які пригоди з ним сталися, я пропоную вам зараз послухати казочку.
Українська народна казка «Колосок». Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть. І з ними півник, голосисте горлечко. Мишенята було тільки й знають, що граються й веселяться. А півник зранку до вечора трудився. От якось знайшов він у дворі пшеничний колосок. Покликав мишенят та й каже: «Треба колосок обмолотити». «Тільки не я», – закричав Круть. «Тільки не я», – закричав Верть. «Добре, – сказав півник, – я обмолочу», та й взявся до роботи. А мишенята взялись знову в свої ігри грати. Скінчив півник молотити, гукнув мишенят. Круть та Верть прибігли і запищали: «Треба зерно до млина нести, борошно не змолотити». «А хто понесе?» – спитав півник. Мовчать мишенята. «Добре, – сказав півник, – я віднесу зерно до млина». Узяв собі на плечі мішок та й пішов. А мишенята тим часом знову затіяли свої ігри. Приніс півник борошно з млина, а мишенята тут як тут. «Ой, півничку, треба тепер тісто замісити». «А хто ж міситиме?» – спитав півник. «Тільки не я», – запищав Круть. «Тільки не я», – запищав Верть. Подумав, подумав півник та й каже: «Певно, мені доведеться». Замісив він тісто, наносив дров, розпалив у печі. А як у печі розгорілося, посадив у неї пиріжки. Мишенята й собі часу не гають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на стіл, а мишенята вже й тут. І гукати їх не довелося, одразу за стіл вмостилися. А півник їм і каже: «Почекайте, ви мені спочатку скажіть, хто знайшов колосок, обмолотив, зерно в борошно змолов, тісто місив, дрова рубав, піч топив?»
Усе ти, ледве чутно пропищали мишенята. А ви що робили? Нічого сказати мишенятам. Стали круть та верть вилазити за столу, а півник їх і не затримував. Хто ж отаких ледарів пиріжками пригощатиме?
Дітки, чи сподобалась вам казочка? Я впевнена, що сподобалась, і ви залюбки дасте відповіді на запитання своїм рідним. Хто головні герої казки? Де півник знайшов колосок? Хто приніс зерно до плина? Хто місив тісто? Як змінювався настрій у мишенят і чому? Чи справедливо вчинив півник? Яка головна думка казки? Що б ви порадили мишенятам? Сподіваюсь, ви дасте вірні відповіді. А зараз пропоную сказати, кому більш підходять ці визначення. Працьовитий, ліниві, старанний, веселі, грайливі, терплячий, справедливий, голосистий і смішні. Як ви думаєте, для кого ці слова більш підходять? Так, правильно. Дітки, а зараз пропоную роздивитись картинку, нашу мнемотаблицю, і за цими картинками спробувати розказати усю казку. Наприклад, перша картинка: жив собі півник та двоє мишенят. А далі вже ви самі. Дякую, дітки, вам за роботу і за уважність.